Но и горькая пилюля для США, так Блумберг называет объятия Путина с Моди. В шоке от визита премьера в Москву и американская си эн эн. Моди и Путин тепло обнимаются. Индия просто смеется в лицо США. В панике и Госдеп. Зам Блинкена Мэтью Миллер на брифинге заявил, что Индия – стратегический партнер США, с которым Вашингтон ведет откровенный диалог, и странно видеть встречу в Москве. В ярости и Зеленский. После того, как просроченный заклеймил Орбана, он набросился и на Моди. Осудил встречу с Путиным, назвал ее сокрушительным ударом по мирным усилиям. Ну, то есть всем сегодня стало понятно, что мира не хочет. Конкретно Зеленский и Запад. На переговорах в Кремле Нарендра Моди и Путин обсуждали варианты остановки войны. Более того, Моди во время обсуждения Украины, как он выразился, почувствовал оптимизм. Переговоры проходили не только в Кремле, но и в резиденции Путина. Считая у Путина дома, президент показал, где он живет. В формате тет-а-тет лидеры общались четыре часа. На переговорах в узком составе обсуждают в том числе Украину.
Уважаемый господин премьер-министр, дорогие друзья, позвольте мне вас еще раз уже в таком более широком составе поприветствовать в Москве. У нас была возможность вчера в неформальной обстановке практически поговорить по всем вопросам. Я благодарен вам за внимание, которое вы уделяете наиболее острым проблемам, в том числе пытаетесь найти какие-то пути к решению и на украинского кризиса, и, конечно, прежде всего мира.
Что касается остальных направлений, самое важное еще, что я вам рекомендую посмотреть в среду, это в тринадцать ноль ноль, двадцать ноль ноль по Москве выступление министра иностранных дел Венгрии. Венгрия прилетела туда, прилетает сегодня вечером, так как он будет выступать в Рейтер, ну, в Рейтер, Рейтер, хотите. Вот, это будет завтра. И вот там самый интересный момент, что он туда приносил. Потому что, как предполагалось, посетил и Китай, и, соответственно, там Азербайджан по дороге задел, так, между прочим, ну, как Азербайджан, спорная территория в представлении разных стран, но через, через Азербайджан.
Но в своем письме для Евросоюза он написал, что Путин знает, как победить, и в этом уверен.
Ну, следует отметить, что пока что его не верифицировали в Российской Федерации, вот, но как бы очевидно, что он собирается свою мирную инициативу продолжить именно там. Вот, и самое важное, как бы его контакт непосредственно с Трампом, со всем остальным, это очень интересный момент с учетом того, как происходит, ну, в принципе, базовая стратегия, с учетом того, что мирно регулирующий трек открылся, как бы вот все туда плюс-минус как бы гребут а, с разной степенью интенсивности.
А он открылся, да, вам кажется?
Думаю, да. Я думаю, если президент Российской Федерации сегодня во время, соответственно, визита Моди сказал, что только мирное решение данного конфликта, есть такие подозрения, что это мирно-переговорный трек в той или иной степени.
Ну, такое ритуальное заявление, что в конце каждой войны наступает обязательно мир, и мирные переговоры, конечно, мы за.
Но это первое. Ну, такого... Нет, военного решения данного конфликта нет, как бы в данном случае это предполагает все-таки какой-то переговорный трек когда-либо, но в данном случае он сейчас особо сильно интенсифицируется, особенно с учетом того, что и в Китае С Китаем про это говорилось, соответственно, и с э, Венгрией про это говорилось, и, соответственно, с Индией про это говорилось, это базовый сценарий.
Ну, то есть Украину прогнем, потому что мы от своих четырех областей, очевидно, отказываться, но мы надеемся, но и Путин нам обещал, не планируем.
Есть такие большие подозрения, что все будут позиционировать это как победу большую у каждого. Вот, но вопрос заключается в другом, в том, что как бы вот такая ситуация, она так разворачивается. Что касается Индии, Индия крайне важный партнер, объясню почему. На фоне, соответственно, ограничения в санкционном воздействии Индия покупает сейчас, на данный момент, конкретно на прошлую неделю, она купила шестьдесят три процента всей нефти, которая пошла морем.
Там по мирным переговорам, да, Моди сказал, что после общения Пути, с Путиным он испытал позитив в отношении Украины, ну, там без подробностей, но испытал.
Ну, короче, мы это мы это прогнозировали, вот знакомьтесь, как-то примерно плюс будешь выглядеть как бы, ну, туда, в эту степь.
От мені цікаво тепер, після того, що дописують ООН, як вони будуть реагувати на ветування якихось резолюцій Радбезу. Охматдит найвірогідніше атакувала Р Ф прямим влучанням російської ракети, посилаючись на аналіз відео, заявили в моніторинговій місії ООН. Про це е- дописали низка впливових ЗМІ. Голова місії ООН з прав людини в Україні Даніель Бель спростував брехню Кремля, що в лікарню поцілила українська ракета П П О. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, це суперечить усім наявним доказам. Тобто прямі докази того, що Росія обстріляла дитячу лікарню, є, відеодокази є, уламки з російським маркуванням, де чітко видно, що це російська ракета Х сто один, є, збирається Радбез, де Росія накладає вето на всі резолюції і говорить, це не ми.
Ну і продовжуючи...
От якось, ну, дуже-дуже дивно це все виглядає.
А, вибач.
От питання, чи хочуть в ООН і наші західні партнери, щоб Росія, зрештою, понесла покарання і таки е, програла в цій війні? Велике питання.
Ну і звичайно, що ми не можемо оминути тему ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні, який відбувається прямо зараз. Поговоримо про те, що привід для свята – це чи розпачу, чому ж Росія досі має право, право вето на рішення Альянсу. У вівторок сьогодні у Вашингтоні стартує триденний сімдесят п'ятий саміт НАТО. Союзники заявляють, як найбільший оборонний альянс беріг їх від повторної світової війни. У цей самий час у Києві день жалоби за через російський ракетний удар восьмого липня, коли ворог поцілив по найбільшій дитячій лікарні Охматдит. Цього жахливого воєнного злочину, як і всіх інших, можна було уникнути. Всі ми це розуміємо, якби Захід не боявся Росію і вже давним-давно запросив Україну до членства НАТО. Натомість же альянс продовжує демонструвати слабкість, заціпенівши від страху, що найбільше від часів Другої світової повномасштабна війна Росії проти України може поширитися на країни НАТО, адже тоді їм доведеться застосовувати статтю п'ять про колективну оборону. Проте, схоже, що союзники не готові до цього навіть заради себе, не кажучи вже про нас, про Україну. Путін це бачить, тому щораз демонструє, що може продовжувати вчиняти свої а, воєнні злочини, які наразі ніяк не караються. А звірячий ракетний удар по Україні восьмого липня, коли Росія спрямувала ракету Х сто один, про це вже ми з вами сьогодні неодноразово говорили, що це перевірена і інформація по Охматдиту якраз напередодні саміту НАТО. Це чергове підтвердження. Ювілейна зустріч союзників у Вашингтоні мала стати тріумфом першого президентського терміну Джо Байдена за чотири місяці до виборів у США. Безумовно, він заявить, що повернув Америку на міжнародну арену, об'єднав західних союзників і зупинив Путіна. Натомість всі бачать зміцнення осі зла Росія, Китай, Іран, К Н Д Р і Білорусь. Ну а ми будемо далі слідкувати, що там буде відбуватися, і обов'язково будемо вам про це повідомляти всі найактуальніші новини. Ну і поговоримо про те, що наразі США передали для морохорони Держприкордонслужби України швидкісні катери Metal Shark. Вони обладнані сучасними системами навігації, керування, автоматичного пожежогасіння та камерами відеоспостереження, що робить їх такими досить маневреними, швидкісними та ергономічними. А плавзасоби вже використовують на морській та річкових ділянках кордону для охорони та оборони, а також залучають до забезпечення безпекової складової морського коридору в Чорному морі.
Катери були передані в рамках е, реалізації спільного проєкту із відділом оборонного співробітництва О Ді Сі та за підтримки програми експортного контролю та безпеки кордонів І Екс Бі Ес. Е, тож будемо, скажімо так, спостерігати, як ці плавзасоби і далі покажуть себе у діях. В принципі, їх можна застосовувати як на річках, так і у морі. Це однозначно додасть трішечки мобільності, спритності нашим Де Пе Ес У.